Друзі, всім привіт! Ну що, знову Умань. Коротше, я подивився засідання сесії міської ради. Що там відбувається, це просто шок. Люди живуть в такому світі, для яких корупційні речі і взагалі речі, які не мали би відбуватися апріорі, для них це адекватні, нормальні речі. От дивіться, Ганіч, перший заступник міського голови, заявляє, що всі ларьки в місті Умані належать депутатам минулих скликань чи теперішніх. Тобто він відкрито заявляє про злочин, що всі ці ларьки належать депутатам. Тобто депутати використовували своє службове положення, щоби стати власниками цих ларьків і здавати потім їх в оренду. Ну це відкрите зізнання в злочин. І він, як представник виконавчої влади, нічого для цього не робить. А я нагадаю, що законодавча влада – це в нас народні депутати, які приймають закони в Києві. А виконавча влада, і в тому числі в місті Умань, це є Плетньова, мер міста, із своїми заступниками туди належить і Ганіч, ну і всі далі.
А я вам скажу одну просту річ. До сьогоднішнього дня всі абсолютно мафи, всі мафи, які є на нашій території громади, виділялися або бившим депутатам, або ще депутатам. І сьогодні всі ці мафи депутатські всіх попередніх п'яти скликань. І сьогодні представник М'яска прийшла і чітко говорить вам, ви не чуєте, що вона не хоче йти в депутатські мафи, платити оренду, і вона хоче поставити свій МАФ і розвивати свій бізнес. Розумієте?
Дозвольте.
Це відповідь на ваше
А тепер щодо Плетньової. Я нагадаю, що саме Плетньова є діючий мер. І якщо будуть відкриватися якісь кримінальні справи в злочинах, то саме Плетньова буде відповідати за це все, а не її перший заступник Ганіч. Перший заступник в тому числі, але Плетньова є діючий мер міста Умань. Я розумію, що вона вже, мені так здається, хоче, щоб це все скінчилося, скласти свої повноваження і уїхати туди, в Польщу. Да? Це я дуже прекрасно її розумію, але так не може бути, тому що відбуваються злочини в місті Умань. А саме я пізніше розкажу, які. А тепер щодо Ганіча. Давайте переглянемо його декларацію.
Значить, на що би я тут звернув увагу? Дивіться, людина, яка займає посаду виконавчої влади в місті Умань, перший заступник мера, та, він має 9 чи 10 автобусів, здорових автобусів транспортних, як я нарахував, а також має фірми. Дивимося, це все автобуси його, це все мерседеси, мерседеси, все автобуси його йдуть 14, 11 рік. Автобуси, бачимо, не такі вони й старі, та? І потім іде товариство є, товариство з обмеженою відповідальністю Транссервіс Груп, декларує він тут 100% власник він. І також товариство з обмеженою відповідальністю Логістика Агро, також Ганіч Олег Володимирович. Тобто людина, яка знаходиться в мерії, тобто виконавець, держслужбовець, має бізнес ще й не один і власник багатьох транспортних засобів. Також він тут має Експопринт, якесь товариство, ну, не, ну, він має бізнеси. Питається, для чого людині, яка займається бізнесом, іти на держслужбу? Це питання до НАБУ, до НАСК, до прокуратури, до Національної поліції. І тут далі пішло, має всі збереження в крипті, тобто в криптовалюті ми не зможемо прослідкувати рух коштів. Тобто, як на мене, людина займається змиванням якихось коштів, схем і тому подібне. Так, значить, тут далі дивимося, доходи, в тому числі подарунки. Значить, декларує Ганіч, що його батько отримав 2,5 мільйони гривень подарунку. Криптовалюта, будь ласка, Ганіч задекларував на 2 мільйона в крипті. Отам крутяться гроші, отам, але там уже НАСК, уже не перевірить його, що він там витворяє. Як ми бачимо, Ганіч людина не бідна. І займає вона держпосаду з якоюсь метою, не з метою заробітку грошей, це очевидно, тому що він є власником багатьох фірм, автобусів, да? А саме він займає цю посаду з метою лобіювання своїх інтересів для розвитку свого бізнесу. І тому я більше чим переконаний, що іменно через Ганіча відбувається дерибан державних коштів. Тому що якщо він не буде займати цю посаду, то ж, скоріш всього, його фірми обанкротять. Тому що буде не монополія, як зараз, а буде нормальна економічна конкуренція.
Це один момент. А другий момент – це корупція, тому що там замішані дуже великі гроші. Умань – це хасидське місто. Хасиди привозять чимало грошей, і саме в крипті. А як ми бачимо з декларації там в Ганіча, в криптовалюті 2,5 мільйони. Це то, що задекларовано. А тепер ситуація навколо М'яска. От дивлюся я оцю сесію міської ради. Це саме цей балаган із-за цього ларька, да, який був виданий дозвіл міською радою даній фірмі «М'яско». І саме Ганіч там розривається, да, Плетньова сидить і киває. А знаєте, чого він так розривається? А я вам скажу, це моє припущення, я повторю. Тому що саме Ганіч брав гроші, брав долари. І НАСК, НАБУ, поліція, прокуратура має допитати і представника того М'яска. Чи брав він гроші за дозвіл, чи не брав. Якщо брав, то скільки, якими купюрами, чи в євро, чи в доларах, чи в криптовалюті, коли саме, яка сума передавалася. Допитано має бути. Тому що особисто я в то не повірю, що представниця М'яска прийшла до міської ради і так підписали. Ну да, беріть, будь ласка, в центрі міста місце, відкривайте, ставте ларьок. Можете будувати, навіть фундамент заливати. А там з часом і другий поверх собі поставте, відкриєте там ще щось собі. Ну, за доповнительну суму, звісно. Тому дане відео – це пряме звернення до НАСК, НАБУ і прокуратури, щоб перевірити дану особу і даний факт, дозвіл на розташування, розміщення даного ларька. І при виявленні якихось корупційних складових відкрити кримінальну справу. Якщо для цього треба моє звернення, я це подам без проблем. І, до речі, я вам хочу показати, щоб це не просто вийшло відео, люди там полайкали та й забули. Це відео я пишу не для хайпу. Як взагалі подати скаргу на любого держслужбовця? Для цього є сайт «Урядовий контактний центр». І ви можете онлайн з дому написати скаргу на любого чиновника, на любого держслужбовця, на любу особу, яка вчинила злочин. І вони це розслідують, вони передадуть вашу скаргу відповідним установам, хто буде цим займатися, чи то буде прокуратура, чи НАБУ, чи взагалі, чи поліція. І потім вам на протязі місяця вам дадуть відповідь. І далі, дивіться, оце саме головне, як можна це використати. Перша відповідь завжди вони то все прикриють. І потім уже на цю відповідь ви знову подасте скаргу, і тоді почне працювати. Це перевірено мною. Посилання я дам в першому коментарі.